Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна. Це не прикол, не клікбейт. Зараз 12 БПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на Краків. Прям я вам буду це все показувати. Отут десь прикріпляти фотографії і читати прямо зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули, розповсюдьте. Ви зараз будете бачити це в усіх пабліках. Отже, 5 дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли F-16. Цікаво, чи підуть на збиття. Наступна новина. Два БПЛА вже збито польською обороною, проте ще 11 рухається в напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто вже, поняли, вже є взрыв якогось БПЛА вже в Польщі. І от цікаво взагалі, ну що буде після цього? Ну, зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалось, і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типа таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю, типа, якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жешува тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі. Польща підняла на підмогу літак ДРЛО Saab 340. Я не знаю, що це за літак, але, напевно, це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знов карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у територію Польщі. У відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третьою, да. Але глянемо на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого, ну на таке вже не зреагувати. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, русские ударные дроны один за другим залетают в Польшу. Бессильное НАТО подняло авиацию. Расизм. Розумієте, що відбувається? Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. Ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна частина, як пишуть, летить на Краків. Тому будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. І краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, і що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зранку запишу вам нові новини. На зв'язку.